Всім привіт! З вами я, РуШнИ.к. Я повернувся через 108 днів. Тільки я повернувся не просто так. Я в цьому відео хочу розказати про одну персону, яка повністю поламала моє життя. А зараз каже про Sancous. Олди мого каналу і нові люди знають, що він у мене знімався в відео. Але ви задумались, чому він пішов? Ну добре, все рівно, що у нього кожне друге слово мат, але це ще квіточки. А зараз зробіть тихо, а то зараз тут буде <clears throat> погані слова. Він постійно ахкає і каже сос. Ну, ви поняли. Ну окей, це можна перетерпіти, але я розкажу самий початок цієї історії. Глава 1. Знайомство. Було жарке літо, і мені пише мій однокласник. Це був Sancous. Він сказав: "Давай дружити". Я, у якого не було друзів, логічно согласився. Потім ми почали грати, все було добре, поки я не зробив аккаунт в Ютубі. Потім я йому сказав: "А давай в відео попадеш". Він довго думав, але согласився. З тих пір ми почали знімати відео до 8 грудня. Після цього відео він перестав зніматись. Ну він не казав, що йде з команди. Просто постійно був зайнятий. І так 5 днів. А коли я заходив в Roblox, він постійно грав. Коли я до нього заходив, він грав з іншим однокласником. Потім я йому сказав: "Вибирай, або ти лишаєшся в команді і знімаєш відео зі мною, або я тебе виганяю, на жаль". Глава 2. Sancous ворог. Після того, як я його вигнав з команди, я запустив стрім, де над ним знущався його даними. Він поплакав своїй мамі і позвонив мені. У мене є навіть фрагмент стріму, зараз покажу.
Це.
Тебе чує стрім весь. Ха.
Вже годину більше.
Костя, добрий день.
Goodbye. Після того я зайшов на його Roblox аккаунт і видаляв його нового друга. І скін міняв на. А потім він через день зробив новий аккаунт, який я зразу взламав і поміняв нік на лох. Уже вибачаюся, точно не буду так робити. Просто він мене дуже бісив прям. <clears throat> Все. І потім він створив ще один аккаунт. Тільки вже не хотів я цю обіженку взламувати. Потім, коли я вичислив його новий аккаунт, я до нього зайшов і казав, що спалю його лице. А його новий друг казав, що спалить моє. Но він не спалив моє лице. А я цього Sancous спалив.
А зараз я дам словам нового старого друга Сенчоуса Долбика. Глава 3. Історія Долбика. Це старий друг Сенчоуса. Зараз я дам мікрофон Долбику, щоб він розповів вам, що було. Він зараз не може вам розповісти, то я просто почитаю текст, який він мені скинув. Отже, початок моєї історії в плену Сані. 2 роки назад, коли гра в Роблоксі Fish ще не була донатною помойкою, я грав в неї кожен день. І той, хто мене раніше чмирив, рішив зі мною подружитись. Перший час він був хорошим, з настроєм, не говорив мати, та й в принципі був нормальний. Я йому там помагав розвиватись, та й сам розвивався. Друга частина. Він написав початок дебілізму. Він почав мене матюкати і РуШника, а називав він РуШника, а називав він його. Отже, приготовтесь, він назвав його Дуб Під і посилав його на при мені і почав зі мною сидіти за партою. Хоча до цього сидів з РуШником. Він заставляв мене грати в обі на двоїх людей. І тут почалось. За кожний неправильний стрибок він посилав мене на ці три букви. І РуШнику, і мені не подобалось. Хоч я і тоді з РуШником не дружив, ну ладно, продовжим. РуШник почав його чуть-чуть не доксити. Я його доксив прям жорстко. Ну, а Саня почав мене просити йому допомогти. Хоча йому я ніяк допомогти не міг. А потім, третя частина. Я в плену. Тут він уже Бабі Джон в школі починає обіжатись на кожне слово на його адрес. Ну і також почав бити і матюкати, ахкати. І саме найголовне, на цьому фрагменті буде дуже багато матів. Отже, продовжимо. Він на дзвінках почав дрити на камеру, який він уже це приблизно недавно, і тут він мене вкрай зай. Тому четверта частина. РуШник спас з плену. Я і сам не пам'ятаю, як я почав дружити з РуШником, але РуШник набагато краще Сані. Не матюкається, відмінник в школі. О, це хтось замітив. <laughs> І не обіжається на кожне слово. Я взагалі ні разу на слово, ну, його не обіжався. Отже, він не долб <laughs> по зрівнянню з Санею.
Глава 5. Це вже не історія Долбіка, а моя. Типа, що я вам хочу розказати. Голосові Санчоуса. Зараз ми послухаємо нашого героя під сраним ніком Sancous0. Зараз ми послухаємо, як він до мене говорить. Але скажу, коли це голосове надійшло, я просто зайшов з телефону в Майнкрафт і зайшов на якийсь рандомний сервер і побачив там в табі, таб це типа таблиця, там, де гравці грають. Там я побачив Sancous. Я просто телепортувався до нього, і він мене почав бити. Потім вбив. Просто я граю на телефоні, поки в мене комп'ютера нема, тому що це був капецький ранок. А в мене всі спали вдома. Потім, я коли здох, прилітає голосове від Санчоуса. Попереджаю, тут кожне слово мат. Я осуждаю цього дебіла, який зараз буде базарити. Побазарить він дуже погано.
Ну що, Костя, блядь? Що, таргет як твій, блядь? Сосеш?
Ну, я розумію, не кожна людина нормальна. Тільки мені просто. Я не знаю навіть, що сказати. Окей, я все сказав, що я знав. Долбік теж розказав все, що знав. Думаю, ви мене зрозумієте і зараз не будете питати, де Sancous. Тому що я з Санчоусом навіть говорити близько не хочу. А іменно з його мамою. Ну окей, з вами був я, РуШнИ.к, мій друг, тепер друг Долбік. І всім па-па.